Мінімум декорацій, максимум емоцій на сцені. Саме такими постали перед ужгородськими глядачами житомирські актори у сучасній інтерпретації класики «Украдене щастя» за мотивами драми Івана Франка. Контрастні характери трьох головних героїв Анни, Михайла та Миколи створили для публіки атмосферу непередбачуваності і практично всю виставу тримали глядача в напрузі.
Враження дуже гарні, і це якраз таке свято, яке буває рідко в нашому місті, тому що, на жаль, до Ужгорода приїжджає дуже мало театрів, і приємно, що театр сам знайшов вихід, так звані обмінні гастролі, коли наш театр їде в якесь місто, там виступає, а потім у відповідь приїжджають до нас. Відповідно, наш глядач має можливість порівняти своє з чужим. Ну і сьогодні, як бачимо, такої вистави, такого рівня у нас поки що нема. Але я думаю, що і всі актори тут присутні, і все керівництво театру, і те, що до нас запрошують інших режисерів, і я думаю, буде результат, і в нас теж з'являться такі вистави.
Театр повинен виховувати, каже Наталія Тімошкіна. Нині українське театральне мистецтво знаходиться у своєрідному стані ренесансу. І вітчизняним театралам є що показати глядачу. Головне, щоб вистава була актуальною і, звичайно, не без покликання на класичні зразки літератури та драматургії.
Це повинна бути яскрава вистава. Тобто от таке поєднання якогось видовища, якоїсь філософії, це дуже важливо. Тому я не говорю про те, що вистава повинна бути, по суті, сучасною, тобто обов'язково повинна лунати сучасна музика. Вона повинна бути просто актуальною. І це надає їй сучасності.
Враженнями від побаченого поділився і київський режисер Сергій Архипчук, який каже, що вистава пройшла на високому професійному рівні, де діалог між акторами та глядачами відбувся, адже побудований на доступній, простій, зрозумілій мові.
Час, коли відсутнє українське кіно, коли не об'єднує телебачення українське, а намагання розмити цю Україну, то класика виконує таку подвійну, потрійну, може навіть четвірну роль естетичного цементу. Теперішня версія, вона є дуже гнучкою щодо атаки на глядача, намагання говорити з глядачем дуже широкого спектру вікового, інтелектуального, професійного.
Житомирчани вже вдруге в Ужгороді і, як завжди, дивують закарпатського глядача. Ідея започаткувати обмінні гастролі виникла зовсім недавно, але вже принесла свої позитивні результати, відзначає Любов Оленчук.
В першу чергу це дає багато для акторів, тому що з однієї сторони актори виходять на іншого глядача, і вони себе по-іншому відчувають, як їх сприймає другий глядач. Тому що, допустимо, наш глядач десь привик до наших, він наших акторів бачить і в будні, коли вони стоять, йдуть в магазин і бачать на сцені, і десь привикає. А це зовсім інший глядач, зовсім інше бачення. Друге, актори дивляться, вони беруть щось для себе.
Надалі практику обмінних гастролей закарпатські актори впроваджуватимуть із Хмельницьким, Львівським та театром із Чернівців.